Вітаю тебе на каналі MF CRYPTO. А біточок то падає. Цього празнику ми чекали на протязі семи-восьми місяців часу, і нарешті біток практично добирається до нашої глобальної ціни. Хоча ми туди ще не нирнули, ще все впереді. Мені, якщо чесно, самому вже набридло розповідати про те, що ми будемо падати, що альткоїни будуть здуватися, потрібно продавати альткоїни, тому що це ще не дно, бла-бла-бла і так далі. Мені вже також хочеться зайти в позиції, набрати спот і забрати якихось легких десять, двадцять, тридцять або, можливо, тих самих нереальних, про які всі говорять, п'ятдесят, сто іксів. Так що, в цьому відео я поділюся своєю думкою, що очікую далі. Тому жирнющий лайк авансом, а ми поїхали. Давайте з самого початку розберемося, на яких новинах падає золото. Біток ми можемо навіть і не брати, на яких новинах падає, тому що я думаю, що біток просто підтягнувся за золотом. І я вже неодноразово також розповідав і в минулому відеоролику, що зараз вся увага по факту повинна бути на золоті, бо якщо буде падати золото, то за золотом буде падати і біткоін та весь криптовалютний ринок. Вчора Дональд Трамп зробив ось такий пост, він пригрозив Канаді тарифами в п'ятдесят відсотків та ввів Ч П по Кубі, тобто це покарання для всіх, хто співпрацює з Кубою. На мою думку, на фоні цього і пролив, пролилося золото, ну і звісно, що і біткоін також падає. Періодично ми будемо повертатися до мого відеоролика, який був озвучений вісім місяців назад, тому що в цей час, не боючись хейту, не боючись, що подумають, що напишуть, чи будуть дивитися мій відеоролик, тому що ви самі розумієте, що люди не дивляться ті відеоролики, де розповідають дам, все буде падати, потрібно бігти за альткоїнів. Люди заходять на ті відеоролики, де пишуть п'ятдесят-сто іксів, вже завтра ви будете мільйонерами. Тому мої відеоролики останнім часом набирають велику кількість переглядів, все тому, що люди закупилися альткоїнами all-in і вони шукають ті відео, які будуть відповідати їхнім очікуванням. У них є Starknet, і вони хочуть почути, що Starknet ракета, Starknet буде взлітати цих вісім місяців часу. На протязі вісім місяців я розповідаю, що Starknet гамно, і Starknet буде продовжувати оновлювати, оновлювати свої лої. Звісно, що є маленька купка людей, які сприйняли цю реальність і продовжують дивитися, там, умовно, мої відеоролики, вийшли, е, продали спот і очікують на закупку. На даний момент я можу сказати, що цей прогноз ідеально відпрацював, але Не на всі сто відсотків, тому що біток ми ще не побачили в зоні сімдесят п'ять тисяч доларів. Хотілося б дуже побачити біток в зону сімдесят п'ять тисяч доларів. І я думаю, що рано чи пізно ми сюди прийдемо. Альтсезон неможливий, допоки біткоін не досягне цю позначку. Зараз біткоін торгується на відмітці вісімдесят три тисячі доларів. Альткоїни, в свою чергу, з своїх А Т Х просіли на мінус дев'яносто, мінус дев'яносто вісім відсотків. У нас, дякуючи, що ми вийшли в цьому ціновому діапазоні з крипти, і весь цей час практично ми сиділи в стейблкоїнах, очікували біткоін падіння в зону сімдесят п'ять тисяч доларів, не рагнулися на альткоїнах, і альткоїни нас не рагнули. У нас зараз є гарна можливість закупити альткоїни, але навіть зараз я б ще не спішив бігти купляти, хоча альткоїни, як вже неодноразово розповідав, здаються на дні і можна частково підбирати. Навіть той же самий Памфан, не будемо далеко забігати наперед. Коли ми бачили Памфан буквально три дня назад по нуль крапка два нуль тридцять один, всі говорили, що будемо взлітати вище нуль крапка два нуль п'ять. Буквально в минулому відеоролику я це знімав і це малював. Розповідав, що нікуди ми рости не будемо не по тій причині, що ця монета скам і нікуди вона не виросте. Ні, це топ три, топ два монета, яка в крипті зараз на даний момент генерує найбільше грошей. Команда викупила вже там п'ятнадцять-двадцять відсотків емісії монет, і вона продовжує викупляти і продовжує заробляти. Але альта не росте по тій причині, що біткоін ще глобально не дійшов до своїх позначок, і бітку є ще куди падати. По альткоїнах нарешті ми приходимо до тих цін, яких ми чекали дуже довго. На протязі восьми місяців часу, коли там Starknet торгувався вище п'ятнадцять центів, доходив до двадцять п'ять центів, я розповідав, що Starknet я очікую в зоні п'ять центів. Ця ціна, коли я розповідав це, була недосяжною, але зараз це один мінімальний дампік, і Starknet вже вчепив зону п'ять центів. Неважливо, яку монету ми глянемо, той же самий Mantle, фундаментальна монета, яку я би також набрав. Один мінімальний дамп, і ця монета торгується по шістдесят центів. Хотілося б набрати як і Mantle, як і Pump точка фан, можливо, як і Starknet відкупити. Хотілося б по Pump точка фан також цю монету відкупити нижче своїх лоїв, десь приблизно два, нуль крапка два нуль п'ятнадцять. З іншої сторони, дивлячись на альткоїни, навіть зараз, при теперішній ціні, коли ми весь цей період часу, поки альткоїни здувалися в мінус шістдесят-сімдесят відсотків, по суті, не буде помилкою відкупити якусь мінімальну частку альткоїнів. От, до прикладу, у нас зараз всі сто відсотків е, там стейблкоїни. Так, у нас немає альткоїнів. То зараз точно буде не помилкою відкупити хоча б на п'ять, можливо на десять відсотків від всіх своїх стейблкоїнів альту. Але я не побоюсь цього сказати і не побоюсь почекати ще нижче, тому що думаю, що це не кінець. І для чого нам зараз купляти там на своїх десять відсотків стейблкоїнів і ось тут бачите просадку на цих десять відсотків стейблкоїнів в мінус там ще п'ятдесят відсотків. Тому я не готовий купляти. Як я сказав, я рівняю зараз все до біткоїна, і альткоїни хоча здаються на дні, але допоки біткоін не досягне своєї ціни глобальної в зоні, в зону сімдесят, допоки біткоін не прийде в свою глобальну зону сімдесят п'ять тисяч доларів, на альткоїни я поки не буду дивитися. І ще є така теорія, що коли біткоін досягне своєї глобальної ціни, там, не знаю, сімдесят, сімдесят п'ять тисяч доларів, можливо вісімдесят, і ми відіб'ємося, і ми будемо рости, то це не факт, що будуть рости всі ці альткоїни, які є у вас, будуть у всіх в портфелі. Скоріше всього, що з самого початку буде рости ефір, Solana, там, B N B, тобто топ-монети, а альта буде стояти на місці та буде дивитися, як взлітають альткоїни. Ефір мені би хотілося також набрати, і ефір я б хотів побачити, я також говорив і в минулих відеороликах, коли ефір там торгувався по чотири з половиною тисяч доларів, що хотілося побачити ефір по дві з половиною. По факту до цієї ціни ми вже прийшли, один мінімальний дамп і ми вже тут, але, на жаль, я по дві з половиною також не буду набирати ефір. Хотілося побачити ефір в першій зоні, це дві тисячі доларів. От по цій ціні я б відкупив якусь частку ефіру. По Соланці хотілося б також прийти в зону кудись сімдесят доларів. І вже з цієї зони дай щось думати і, можливо, відкупляти. Тому навіть дивлячись на біток по ціні вісімдесят три тисячі доларів, і здається, що ціна там сімдесят п'ять, можливо, для когось недосяжна, що тут дно, я все одно не спішу відкупляти альткоїни. Хочу вам нагадати, що у мене є сторінка на Tradingview, я взяв трейдера, який розбирається в аналітиці і який ділиться всіми угодами та своїми думками по ринку, по альткоїнах, по золоті і так далі. Тому кому цікаві сетапи, ідеї, думки, посилання на Tradingview я залишу під відео, можете підписатися, можете ставити ракетки, підтримувати пости. Ми будемо розуміти, що вам це цікаво, і будемо продовжувати вести. Зразу, користуючись нагодою, скажу, що торгую я на постійній основі лише на біржі BingX. Бонусну ссылку з знижкою на комісії для торгівлі я залишаю під відео. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!